В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Марія. Нехай почують голос Твій наші уста, і з глибини душі любимо Тебе вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь. Терпеливість. У моєму житті на землі зазнала я дуже багато прикростей, але я переносила їх із великою терпеливістю. Моє життя, як і життя мого Божественного Сина, від ранньої молодості було повне хрестів. Також і згодом жила я завжди у убогості та журбі, богість, переслідування, зневаги були знай моїм щоденним хлібом, який мені Господь подавав. Різні незглибимі терпіння і смерть мого Божественного Сина затопили мене у морі болю і горесті, та я не подалася ані на хвилину і не стратила терпеливості. Без терпеливості ніяк не збереш заслуг, бо багато треба буде тобі натерпітися, щоби спастися. Як і інші Євіні діти, що плачуть та стогнуть на землі долині сліз, так і ти засуджений на усі злидні цього світу, гріхом первородним зіпсованого. Не можеш навіть домагатися, щоби тогочасне лихо тебе обминало. І з плачем приходиш на світ, і важко відтак зітхаєш на землі, та й покидаєш її і сльозами в очах, і смертельним потом на чолі. Жиєш серед людей із прикростями, норовами, то чи зможеш так жити, щоби не терпіти? А коли не будеш терпеливий в терпінню, то якої нагороди тобі надіятися? Немає чесноти, приглянь їх усіх у думці. Немає чесноти, кажу, яку можна, та яку треба так часто практикувати, як саме оцю. Бо й у тобі, і поза тобою знайдеться завжди щось, що дасть тобі спонуку і нагоду вправлятися в терпеливості. Коли ж не радо та з болем переносиш злидні цього земського життя буття, То чи таким чином не робиш собі їх тисячі разів прикрішими? Якими же милими є в очах Божих і моїх бачити людей однаково спокійних і в нещастю, і в щастю. А противно, яка страта для тебе, коли би гнів та злість затемняли твій розум, а недостача терпеливості позбавляли б тебе таких величних заслуг. Наведи мені, якщо зможеш, хоч одного святого, що без терпеливості доступив вічної слави. І своїм божественним сином дали ми всім людям приклад совершенної терпеливості, а що святі цей приклад наслідували, тому нині втішаються вони у вічнім щасті. Коли добре зрозумієш, що таке терпеливість, то ніщо не назвеш кращим від неї. Усе тобі піде легко, коли із любові до Бога зноситимеш прикрощі, маючи на пам'яті Отці щастя, яке за них тебе жде. Через невеличку годину терпеливості здобуваємо вічне щастя. Якщо хочеш стати учасником обітниць Христа, то терпеливість для тебе є конечна. Іди моїм слідом.
Дякуємо тобі, Маріє, престоле від вічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть за мною слідом. Ми хочемо іти твоїми слідами, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, докіль тебе не побачимо в небі, як твої діти, у твоїй величі і славі. Амінь.